Я думаю, тут треба виходити на прямі переговори, що вони вже пішли між міністрами закордонних справ і між міністрами оборони, заступниками, домовлятись про зараз процедури, як будуть виведені війська, які будуть там формати. Але е, сьогодні вже, напевно, ситуація переросла в ту площину, коли з Криму дійсно треба забрати війська, родини, щоб вони не були там в заручниках і напіввійськовополонені, щоб не було цих. І далі чисто юридично е, розхитувати ситуацію. Сьогодні весь світ на нашому боці, Організація Об'єднаних Націй, Євросоюз, величезні країни Великої Сімки. І рано чи пізно три-п'ять років Крим повернеться до нас, він нікуди не дінеться, бо де юре він наш був, є і залишається, і визнаний в усьому світі. Політикам, ну, можна багато поїхати і на кордони зараз, і там розбиратися з персональним питанням окремих трьох чоловік, п'яти чоловік. Але сьогодні, я думаю, від депутатів Верховної Ради, від Верховної Ради очікують набагато більших речей. Тобто, перше, отримати від Міністерства оборони конкретний запит, що їм треба зробити. Кошти, фінанси, обладнання, техніка. Добитися, вирішити це питання через бюджет, через міжнародну технічну допомогу, військову допомогу. І це наша задача якраз відпрацювати і вирішити ці питання. Друге, це вийти на те, щоб зробити висновки з ситуації, щоб найближчих п'ять-сім років провести повне технічне переозброєння, бюджет виділити, підписати міжнародні військові угоди, підписати угоди з Євросоюзом, які дадуть гарантії безпеки на майбутнє, щоб ніколи не повторити цю історію. Висновки треба робити. Те, що сьогодні там наші е, військові стали заручниками ситуації, абсолютно зрозуміло вже всім. Те, що їх кинули спочатку і не було прийнято критичний перший день ключових рішень вивести кораблі, е, заблокувати, зробити нормальні умови, щоб люди могли реально стримувати натиск і так далі. Ну, на жаль, такий рівень підготовки, такий рівень фаховості тих керівників, які приймали рішення в той день перший. Другий, третій день вже ситуація пішла з-під контролю. Ви вже бачили, що відбувалося. Там бухти перекриті, кораблі затоплені, тобто виходів немає. Можливо, треба було далі вже зараз, коли відходили і навіть кораблі втрачали, робити все, щоб вони взагалі були знищені. Тоже питання до військових, які мали прийняти це рішення, розуміючи, що кораблі вже практично вийшли з-під контролю. І просто забирати команди, кораблі знищувати, техніку знищувати, яку вони можуть. А далі вже вирішувати питання. Переходити до прямих військових дій, тобто до стрільби, ну, можна і цей сценарій було розглядати, але чим боротися? двадцять дві тисячі військових, які були в Криму, а з них там п'ятнадцять тисяч мали відношення до кораблів. Що матросів спускати на землю, робити з них сухопутчиків? Морська бригада, яка була там, наша морська піхота, ну, вона не може протистояти контингенту двадцять п'ять тисяч, які завезли цих е, підготовлених, пройшовших чотири війни в Чечні. Це просто ми би солдатів кинули під пулі, зробили би тисячі трупів. І при тому, що там реально Є велика кількість населення проросійського, яка би не підтримувала і не допомагала в цій ситуації. Навпаки би шкодила, йшли би живим щитом перед російськими військовими. Як з ними боротися? Що своїх громадян України розстрілювати? Неможливо. І вони би підходили, просто жінки забирали би зброю, розоружали би, кидали би на землю. Ну, ситуація неординарна. Тобто не можна боротися зі своїм власним населенням, це дурість абсолютно. Тому рішення дуже складні були по Криму. І роз, розрішувати їх можна було тільки в юридичній площині. Тут що ми сьогодні маємо ситуацію? А зараз робити Тенюха крайнім в усіх подіях теж не хочеться. Він отримав армію, яку три-чотири роки останніх системно просто знищували. Вивести, навіть зробити мобілізацію людей, куди? Кухонь нема, палаток нема, техніка нема, акумуляторів нема, заправ... заправити нема чим. Ну реально, зробити з них партизанів, я вже це говорив. Давайте зробимо, мобілізуємо п'ятдесят тисяч, покажемо напрямок на Росію, ліса, села, домовляйтесь з населенням, десь проживайте. Ну, це, це не мета.
Пане Вікторе, дякую, але тим
Це було зрозуміло з першого дня, але потрібна була політична мужність і відповідальність не брехати людям, що у нас є план і ми його здійснюємо, а просто чесно сказати, ми не можемо воювати, у нас немає, у нас зруйнована армія, давайте виводимо.
Ну, я хочу додати, наша група постійно наполягала і на проведенні позачергових сесій, і я виступав багато, тобто група «Суверенна Європейська Україна», багато ми говорили, що давайте з порядку денного приберемо весь мотлох, який мусор, який не актуален. Питання Крим, армія, фінансування армії, якщо потрібно, то не по принципу, скільки ми можемо дати, а по принципу, скільки армії потрібно, давайте все поміняємо в бюджеті, віддамо армії, щоб профінансувати, все інше потім розберемося. Коли війна, коли горить хата, то не треба думати, які занавіски вішати там.
Абсолютно.
Друге, зараз от стоїть питання військових, там, щоб вони не були військовополонені, треба виводити. По громадськ-, по цивільному населенню, по громадськості, по наших українцях, я думаю, навпаки, зараз треба продумати, тут не зробити чергову помилку. Зробити все через парламент, через уряд, всі програми підтримки, щоб українці, татари, щоб вони всі залишалися в Криму, щоб це була наша реальна п'ята колона, яка буде через три-п'ять років повертати Крим назад, яка буде дійсно базовою опорою, щоб Крим став справжньо українським. Бо якщо ми зараз позабираємо звідти всіх людей, зробимо програми їх виводу, переселення, хто там залишиться тоді? Тоді з Росії перевезуть, з Магадану, з середини Росії, з Сибіру кучу російського населення, попризначають все російське керівництво, всіх глав адміністрації, мерів, Ф С Б, прокурорів і так далі. Та частина навіть нашого українського населення, які з паспортами українськими, але там захотіли реально самі там тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків піти в Росію, та вони стануть дійсно вже сто відсотків росіянами. Їх тоді вже повернути назад буде важко. Тобто сьогодні треба зробити все, щоб там був статус українців нормальний, щоб були державні програми підтримки, щоб ми цей статус окупованої території зробили незручним для росіян, для Російської Федерації, але надзвичайно зручним для наших громадян. І це найкраще буде тоді ситуація, яка дасть можливість через там три-п'ять років після всіх рішень міжнародних судів повернути Крим назад в Україну.